Слава Україні! У цьому відео я розповім вам, як робити ставки з розумом, а не просто ставити аби як та аби що, побачивши у себе пару тузів, ну чи іншу преміум руку. Головне питання, яке потрібно собі задати, це з якою ціллю я ставлю в конкретній ситуації. Або ж ви хочете, щоб противник зробив кол, коли у вас нац, чи то може ви хочете, щоб він скинувся і не тягнув своє дро. Як бачите, цілі ставок можуть бути різними. Головне це знати свого супротивника, наприклад, який він є. Тайтовий чи лузовий, агресивний чи пасивний. Коли у вас є ця інформація, ви можете легко його експлуатувати. І ще не потрібно переоцінювати свою карту, а не судити гравців, з якими граєте, по собі. Якщо ви би не зробили рейз на префлопі в позиції UTG з одномасними 7-8, то це ще не означить, що всі будуть так думати. Є гравці, які вважають, що всі повинні думати, як вони, і ті, хто думає інакше, наприклад, інтуїтивно, фіші. В покері є різні ситуації та різні гравці. Коли ваші туз король переїжджають якісь 8-7, звичайно, перша думка буде, що ваш опонент зіграв неправильно. Але ж він виграв, тому потрібно знати, що вас в будь-який момент можуть переїхати. Це називається bad beat. Так що навіть якщо ви зіграли з хорошою рукою правильно, це не дає 100% вірогідності, що ви виграєте. І виникає ще одне питання: можливо, потрібно розіграти по-іншому свою руку? Навіть якщо всі вчать, що ви зіграли правильно, так, це туз король, карта, з якою можна удвоїти свій стек. Але якщо ви знаєте, що коли ви підете в all-in, ви можете програти все, то тоді навіщо збільшувати ризик? Можна зробити простий рейз та подивитися флоп, коли у вас хтось зрівнює з картою типу 7-8. І якщо на флопі буде все вказувати на те, що ви позаду зі своїми туз король, то можна поміняти ціль своєї ставки із добірної на перевірочну. При дуже небезпечному для вас флопі, на якому може бути і стріт, і флеш, і дві пари. Тому якщо ваш супротивник знає, що у вас, наприклад, співпадіння з тузом та кікером королем, і відповідає агресією на агресію, краще скинутись, щоб вас не заманили в пастку. Як бачите, цілі ставок може поміняти всю гру, тому ніколи не спішіть, думайте головою та не переоцінюйте свою карту. На сьогодні це все. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!